Український уряд знову планує підвищити податки, і це може вдарити по малих і середніх підприємцях. Наскільки це правда? Днями непомітно пройшла новина, що Міжнародний валютний фонд вимагає від українського уряду підвищити податки для того, щоб наповнити бюджет у двадцять шостому році. Цю вимогу озвучили прем'єр-міністру Шмигалю і міністру фінансів Марченку в кінці квітня, коли вони перебували у Сполучених Штатах. Що ж чекає підприємців? Уряд може підвищити П Д В з двадцяти відсотків до двадцяти двох і поверне прогресивну шкалу податку на доходи фізосіб. ФОПи зараз платять єдиний податок від трьохсот гривень на місяць, це перша група, і до п'яти відсотків доходу – це третя група. Якщо ж ведуть прогресивну шкалу, то це буде п'ятнадцять-вісімнадцять відсотків, як це було до війни. Міністр фінансів Марченко вже заспокоює, каже, у двадцять п'ятому році обійдеться без підвищення податків, але зміни вже напрацьовуються. Зрозуміло, що Україна сподівається на нові кредити від Ем Ве Еф, щоб утримати економіку, але, мабуть, підвищення податків неминуче.